Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. На Прикарпатті під колеса легковика потрапила дитина. Поліція розпочала розслідування. Дівчинка переходила проїзну частину дороги на пішохідному переході та потрапила під колеса Ауді. Потерпілу госпіталізували до лікарні, розпочато досудове розслідування. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 27 червня серед білого дня у селищі Брошнів-Осада. Попередньо встановлено 24-річна водійка автомобіля «Авді», мешканка Брошнева на автодорозі сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига здійснила наїзд на пішохода. 12-річна дівчинка, місцева мешканка, рухалася по пішохідному переході. Внаслідок аварії дитину з травмами доставлено до лікувального закладу. Водійка твереза. У рамках досудового розслідування розпочато за частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Триває встановлення всіх причин та обставин події. Ситуація навколо Надвірнянської школи-інтернату набирає обертів. Надвірнянська міська рада протягом 3 років звертається до керівництва Івано-Франківської обласної ради з проханням передати право власності на земельну ділянку та майновий комплекс. За словами Зіновія Андрійовича, головна причина звернення – це збереження майна та земельної ділянки задля добробуту дітей у громаді.
У такому стані зараз перебуває частина Надвірнянської школи-інтернату. Упродовж 3 років керівництво громади звертається до Івано-Франківської обласної ради, які є власниками земельної ділянки та приміщення цього навчального закладу з проханням передати майновий комплекс та земельну ділянку в розмірі 6,29 гектара громаді міста Надвірна.
І ми боремося.
Зіновій Андрійович за те, щоб діти громади перебували у комфортних умовах.
Нам настільки важлива не тільки земельна ділянка, нам важливо збереження майна за територіальну громаду міста Надвірної, нашої об'єднаної територіальної громади. Пояснюю наступне. Ви бачите, в якому стані перебуває майно там, де навчаються наші дітки. Не хочемо допустити те, що сталося з спальним корпусом, він в занедбаному стані, а хочемо кожного року вкладати кошти, маючи власність громади як закладів освіти. Я вважаю, що освітянським процесом в мікрорайоні вулиці Української армії є повноцінний комплекс майно, яке сьогодні перебуває у власності обласної ради, і земельна ділянка площею 6,3 гектари. Це невід'ємна складова.
І я вважаю, що на даний момент потрібно зберегти майно за громадою.
Зіновій Андрійович обурений відсутністю комунікації обласної ради з Надвірнянською громадою щодо цього питання. Очільник зацікавлений в долученні з областю спільного будівництва спорткомплексу. Все робиться заради дітей, каже він.
Шановне керівництво обласної ради, з повагою ставлюся до вас як до людей, які як старших братів по представницькій самоврядній владі. Хочете будувати спорткомплекс? Ми долучимося до будівництва спорткомплексу, закладемо співфінансування. Не потрібно розділяти землю для того, щоб будувати спорткомплекс. Я вважаю, не хочете передавати майно, не розділяйте земельну ділянку, а збережіть земельну ділянку виключно на засадах державницьких, за навчальним закладом. Рано чи пізно все рівно це майно обласної ради буде передано Надвірнянській територіальній громаді.
Чітка позиція міського голови та депутатського корпусу – це збереження цілісності земельної ділянки. За словами Зіновія Мирославовича, у міській раді працюють на випередження.
Ну ніхто, як не ми, знаємо, по-перше, представники громади, депутатський корпус, зацікавлені збереженні земельної ділянки. В ніякому разі не можна сьогодні думати про розподіл цієї земельної ділянки на дві частини, на три, на чотири. І та думка, що є в керівництві обласної ради, наприклад, у депутатів обласної ради розділити, говорить про наступне. Невідома доля тої земельної ділянки, яка буде розподілена. Наприклад, 1,7 гектара чи 1,9 площі, яку вони хочуть просто розділити в зв'язку з тим, що там немає споруд навчального закладу. І залишити 4,6 чи 4,7 за навчальним закладом. Тому думка наступна. Дуже важливо зберегти як майно громади і, відповідно, земельну ділянку для того, щоб вона була в освітянському процесі.
Для належного утримання Надвірнянської школи-інтернату потрібен відповідний фінансовий ресурс, стверджує міський голова. Освітній заклад, який сьогодні перейменовано у гімназію, повинен бути на відповідному рівні з усіма навчальними закладами Надвірнянської ТГ. Для узгодження цього спірного питання обласна рада повинна врахувати потреби жителів громади, вважає Зіновій Андрійович.
Для зрозумілого і простого рішення цих проблем, я вважаю, що всі навчальні заклади нашої громади отримають певний фінансовий ресурс від платників податків. І для того, щоб ми могли, маючи це майно, його належно утримати, потрібно чималий фінансовий ресурс.
Ми хочемо донести думку Надвірнянської територіальної громади та всіх освітян, що школа-інтернат є однією з важливих об'єктів для наступних поколінь, стверджує Зіновій Андрійович.
Щодо розподілу земельної ділянки, ми маємо зберегти їх для прийдешніх поколінь. І капітальні ремонти потрібно робити у класах. І потрібно дбати про належний охайний стан прилеглої території. Більше того, керівництвом цих двох навчальних закладів все робиться для того, щоб ця земельна ділянка була охайна, охожена і мала належний загальний естетичний стан.
Критику на свою адресу міський голова сприймає як правильний рух до поставленої мети. Замовникам статей Зіновій Андрійович дає рекомендації дотримуватись державних зобов'язань у своїх справах.
А для тих людей, які спекулюють, які маніпулюють, які перекручують цю інформацію, які роблять певні заказні статті, Маніпулятивні, які хочуть перекрутити, сказати, міський голова відстоює інтереси громади, хоче земельних ділянок для невідомо яких цілей, це не відповідає дійсності. Коли ми цей процес розпочали, ми очікували, що певна група людей буде це робити. Ми відомо знаємо про цих людей. Ці люди, дай Бог, аби вони в себе навели порядок і в нашій громаді думали про ті речі для того, аби розвитку громади. Ми прекрасно знаємо, що ці люди не платять податки в центральній частині міста. І певний період часу своїми викидами саме порушували екологію і травили людей своїми викидами в центральній частині міста, як власники саме одного з підприємств в центральній частині міста. Більше того, як власники торгового центру в частині міста, вони не платять податки, захопили частину землі. І дуже-дуже багато проблем. Ми не боїмося нікого. Ми йдемо правильним шляхом.
Територіальна цілісність українських земель сьогодні зберігається ціною життів наших захисників. Земельні міжусобиці в тилу країни виглядають цирком.
У Надвірнянській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Його було розпочато з гімну та вшанування загиблих внаслідок війни. Також присутні розглянули понад 50 питань порядку денного. Про що саме йшлося, дивіться далі у нашому матеріалі.
У Надвірнянській міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету.
Перше питання додатково, колеги, знаючи цей процес, які раніше
Його було розпочато з гімну та вшанування загиблих внаслідок війни. Підняв питання щодо скорочення листонож у громаді староста села Верхній Майдан Василь Карманський. Наголосив, що це може призвести до суспільного резонансу та погіршення логістики у віддалених регіонах.
Вважаю, що скорочення кількості листонож, особливо в умовах війни, особливо в гірській місцевості, ну, призведе до, по-перше, суспільного резонансу і, по-друге, до негативних наслідків, тому що в селах насправді отримати пенсію, ну, багато людей досить віддалено живуть, і я не знаю, як в таких умовах ми зможемо забезпечити їх відповідними грошовими коштами і так далі. І ця проблема, ну, вона, я вже знаю, що розглядається в декількох і сусідніх громадах.
в частині соціальних виплат в цій міській раді.
На засіданні було розглянуто та заслухано питання щодо встановлення пристрою примусового зниження швидкості на вулиці Шашкевича, а також впорядкування дорожніх знаків у селі Лісна Тарновиця.
По вулиці Маркіяна Шашкевича також опрацьовано. Третє питання про встановлення пристрою примусового зниження швидкості і дорожніх знаків по вулиці Маркіяна Шашкевича в місті Надвірна. Також поступило до міської ради колективне звернення жителів Маркіяна Шашкевича про інтенсивний рух із проханням встановити знак і пристрій зниження швидкості пагорб по вулиці Маркіяна Шашкевича. Також отримали колективне звернення від жителів села Лісна Тарновиця, жителів вулиці Січових Стрільців. Там ситуація наступна: вже обмежувач швидкості встановлений був давно, ще коли село Не увійшло в Надвірнянську громаду. Знаків, звісно, не було встановлено. Були на місці, обстежували той існуючий пагорб. В принципі, його можна в подальшому використовувати, тобто він може експлуатуватись далі, але знаки повинні бути, тому що все ж таки це є безпека, безпека тих самих водіїв і жителів, бо коли водії не попереджені про те, що є обмежувач, то потрібно це зробити. Тому прохання підтримати, тобто стосується проект рішення, і дане рішення буде стосуватись встановлення знаків, попереджувального знаку і обмежування швидкості.
На сесії також було розглянуто питання щодо опікунства, усиновлення та встановлення годин побачень батьків з дітьми. Про це доповідала начальник служби у справах дітей Тетяна Писклинець.
Отже, перше питання про призначення днів та годин на побачення Полюка Романа Ярославовича з малолітнім сином. На комісію з питань захисту прав дитини звернувся Полюк Роман Ярославович з заявою про те, щоб призначити йому дні та години побачення з дочкою, з дівчинкою, в зв'язку з тим, що мати чинить перешкоди у спілкуванні з дитиною. Це питання було розглянуто два рази на двох комісіях. Батьки дійшли згоди щодо призначення днів та годин на побачення.
Начальник управління архітектури та містобудування Олександра Костирко доповіла про надання дозволів розміщення зовнішньої реклами, а саме рекламних щитів у місті Надвірна.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами рекламних щитів на території Надвірнянської територіальної громади Товариство з обмеженою відповідальністю «Афини». Дозволи це всі закінчили свій термін дії, боргів на сьогоднішній час немає. І у разі прийняття цього рішення укладається договір про оплату. Відповідно, ДЗОВ «Афини» будуть мати змогу після цього рішення оплачувати надалі без якихось там телефонних дзвінків чи усних попереджень і тому подібне.
Присутні розглянули та опрацювали близько 50 питань, більшість проєктів рішення яких було прийнято.
Маючи цей процес вже не...
Підбив підсумки роботи засідання виконкому міський голова Зіновій Андрійович.
В цьому році в бюджеті нашої громади виділено більше 5 мільйонів для допомоги військовослужбовцям. І сьогодні на виконкомі ми зробили певний перелік затвердження персональне, кількісне тих військовослужбовців, які звертаються до нас за матеріальною допомогою під час поранення і, не дай Бог, під час загибелі Героїв України. Ну, виділення коштів для людей з особливими потребами, це під час оперативного втручання або онкохворі, це також на особливій увазі керівництва міської ради. Розгляд рішень опікунської ради, які також впливають на ті звернення певної категорії жителів громади для їх розгляду. Тому стараємося тримати руку на пульсі.
Щодня українські воїни ризикують своїми життями заради миру та безпеки своїх рідних. У складний період ми повинні вшановувати відданість та жертовність полеглих, які пожертвували своїм життям за ідеали свободи та незалежності нашої батьківщини. Саме таку шану віддали у селі Лісна Терновиця, відкривши пам'ятні дошки.
На території Ліснотарновицького ліцею відбулось урочисте відкриття дощок меморіалів. Відкрите право пам'ятки було надано рідним загиблим. Подякували присутнім за вшанування пам'яті своїх чоловіків, синів, їхні рідні. Мати одного із загиблих розповіла про життєвий шлях свого сина, батька маленької дівчинки, військового медика, на рахунку якого не одне врятоване життя.
18 років пішов служити до лав армії.
Я всім вам щиро дякую, що ви прийшли на таку подію, відвідали відкриття меморіальних дощок, вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали своє життя заради нас. Дякую вам. Слава Україні!
Мій син, будучи, як і всі інші, 18 років пішов служити до лав армії, так і залишився там, не знайшовся в цьому житті для себе ніякої дороги, крім там, на полі бою. Перевівся спеціально у Львів, в Яворів, і там, навчаючись з канадцями, став військовим медиком. І так, пройшовши цілу війну з позивним «Док», дійсно гордістю спирає за мою дитину, скільки він спас хлопців. І знаєте, в день похорону, як приїхав бус, і такі мужики здорові в військовій формі з сльозами на очах дякують тобі за те, що твій син спас їм життя. Для матері більше нічого не треба. Так що сьогодні я бажаю нам швидкої перемоги. Я бажаю, щоб кожна мати діждалася свого сина додому. Кожна дружина, щоб діждалася свого чоловіка. Діточки, щоб діждалися своїх батьків. Бо тому моя внучка, вона не буде знати свого тата, тільки з фотографії.
Священики освятили таблиці, представники влади піднесли квіти. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до громади.
Бо немає більшої любові, немає більшої жертовності, як віддати життя за ближнього.
Зазначив, таблиці пам'яті воїнам будуть знаком ціни за мирне й тихе небо.
Бо немає більшої любові, немає більшої жертовності, як віддати життя за ближнього і віддати життя за батьківщину. Бо життя найдорожче. Усвідомлюємо, якою ціною ми маємо умовний спокій. І тут, на фасаді Ліснотарновецького ліцею, поглядами Героя України Андрія, Василя, Василя Андрія для діток, для жителів громади Лісна Терновиця буде знаком пошани, якою ціною ми маємо можливість жити, працювати, навчатися і виховувати. Саме їхній погляд щирих, добрих, енергійних, молодих, простих, це погляд в
Майбутнє України.
Війна – це важкий тягар. Про це говорить директор Лісно-Тарновицького ліцею Василь Івасик, який зазначає, що ця подія відбувається тільки завдяки таким героїчним воїнам, як вони.
Ви знаєте, життя побудовано так, що... Ви знаєте, життя побудовано так, що на кожне покоління припадає якась подія, яка лишає в нашій пам'яті важкі шрами. Десь легші, десь важчі. На жаль, на наше покоління, на наш час для нас всіх разом з вами випало важке випробування, важкий тягар. Це війна. Війна, яка співзвучна словом смерть, сльози, смуток, розруха, плач дітей. Ми сьогодні тут зібрались, стоїмо, лише завдячуючи їм, оцим нашим героям, які не по своїй волі, їхні стели, їхні пам'ятні дошки сьогодні на стіні. Краще б вони були між нами.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
З ініціативи Українського жіночого фонду у Надвірнянській поліклініці відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Проєкт втілили в життя за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Особливі зручності жінки району отримують уже місяць. Як працює кабінет і чи задоволені ним пацієнтки, ми особисто перевірили. У Надвірнянській поліклініці вже місяць працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут якісні медичні послуги у повному обсязі отримує кожна жінка, у тому числі, якщо вона має проблеми з опорно-руховим апаратом, інвалідність чи інші потреби.
Даний кабінет оснащений гінекологічним кріслом з електропідйомником для жінок з інвалідністю, обмеженими можливостями, також для жінок з проблемою опорно-руховим апаратом, також для жінок після оперативного лікування, після операцій, жінок-інвалідів. Жінки були з стаціонару, направлялися нашими лікарями-спеціалістами в інвалідних візках. Жінки, які не мають змоги самі пересуватися, також жінки на милицях були.
Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії за сприяння громадської організації «Центр рівних можливостей».
Він профінансований благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї, фондом ООН в галузі народонаселення І від фінансування зі сторони Данії. Даний кабінет працює не суто під жінок з обмеженими можливостями. Він приймає абсолютно всіх, починаючи від жінок молодого віку, закінчуючи пенсійним, вагітні, профогляди, будь-які, скажімо так, послуги для жіночого населення.
Пані Тетяна, жителька Пасічнянської громади, приїхала до району на огляд. Жінка каже, тут комфортні умови та фахові лікарі, а також приємна атмосфера.
Я як проходила огляд, мені дуже було комфортно. Лікарі дуже уважні, ставляться якось так з розумінням до таких людей, як я, допомагають мені. Дуже зручно і комфортно зараз проходити огляд у цьому кабінеті. Попередні рази мені дуже було некомфортно, там потрібно було підніматися по ступенькам, а тут я заходжу, просто сідаю і лікар оглядає мене.
Новітнє медичне обладнання, придбане для гінекологічного кабінету, зручне як для пацієнтів, так і для медиків, зауважує лікар-акушер-гінеколог Мар'яна Мушак.
Дане крісло регулюється підйомником, відповідно опускається вниз. Пацієнтка може на рівні своєму сісти в нього і підняти уже пацієнтку без будь-яких фізичних навантажень. Ми піднімаємо до зручного нам рівня і, відповідно, її оглядаємо. Також є спеціальний підіймач, але це вже для більш важких пацієнтів, які мають, можливо, можуть мати проблему із хребтом, чи післяопераційні, він так само післяопераційні пацієнти, які самі не можуть піднятися. Є даний підйомник, який регулюється електро, і завдяки ньому ми можемо підвести жінку до крісла і пересадити на нього.
Гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу відкриті на Прикарпатті у кількох районах. Мета фонду – створення всіх належних умов, у першу чергу для жінок з особливими потребами. Адже українська жінка повинна бути здоровою, красивою та безмежно щасливою. У благодійному фонді «Карітас» міста Надвірна розпочалось літнє таборування або канікули з Богом. Навчитися малювати, вдосконалити англійську мову, зробити цікаві дослідження, а також танцювати, співати, подорожувати та знайомитися з однолітками можна саме тут. Відкриття відбулося у Надвірнянській та Пасічнянській територіальних громадах і триватиме до кінця літа. Охочі весело і повчально проводять свій час.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молитвою саме так розпочалося літнє таборування у Пасічнянській та Надвірнянській громадах, яке проводить благодійний фонд «Карітас Надвірна» в рамках проекту «Простір дружній до дитини».
Це є для вразливих категорій дітей, для багатодітних, малозабезпечених сімей, для сімей дітей, батьки, які воюють на війні, чи є військовослужбовцями, так, для дітей з вимушено переселених сімей. Після цього плануємо зробити ще табори для всіх мешканців Надвірної. Паралельно з цим ми запустили таборування в кожній локації в Пасічнянському ОТГ. Так як ми маємо в Пасічнянському ОТГ також соціальну послугу, яку замовило нам Пасічнянське ОТГ в рамках простору душ для дитини. І ми маємо ті локації при парафіях наших католицьких, і тому при кожній парафії на протязі цілого літа у нас будуть відбуватися такі тижневі табори для всіх дітей.
Це дуже важливо, тому що ми літні канікули проводимо з Богом. А ми долучились до цього в рамках нашої програми «Домашня опіка» для дітей. Ми це з свого боку від адміністрації фінансуємо ті затрати, які є на проведення цих заходів. І не тільки що фінансуємо, а й будемо в майбутньому фінансувати, тому що ми маємо кошти вкладати в майбутнє наших дітей. Цей проект пішов, виклик ініціювали самі священники і саме суспільство ініціювало. Ми підхопили цю ідею і долучилися до неї, тому що гарно літом проводити час в іграх, у розвагах і з Богом. Це має так бути. І у нас унікальна громада, у нас всі греко-католики. І ми гарно показуємо для цілої України, для цілого світу, як можна літом проводити гарно час з Богом. І в рамках цього проекту у нас є туристичні поїздки для дітей, паломницькі поїздки для дітей і дуже багато різних заходів.
А далі весела гра, рухавка, аби розім'яти м'язи та підживитися енергією здоров'я. А потім цікаві квести, майстер-класи, розвиваючі заняття, катехизація, подорожі та інше. Діти тут отримують тільки позитивні емоції, тому з радістю приходять у табір.
Тамара у бабусі в Надвірні проживає понад рік. Покинула рідну домівку на Луганщині через війну. Прийшла до Карітасу в табір, тому що цікаво.
Мені подобається в таборах. Я ні разу не була в таборах, але мені подобається, коли тут багато людей, що нам інтересно тут бути. Ну, там, наприклад, щось робити, це дуже класно, ходити везде. Ну, наприклад, рисувати.
Не менш зворушлива історія і Мілани з Запорізької області. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну дівчинка з рідними покинула домівку і зупинилася в Надвірній. Багато відвідувачів літнього таборування – діти з тих регіонів, де неспокійно через бойові дії.
Були і подушні вибухи, ми там ховалися у підвалах. І 7 березня ми вже почали виїжджати, тому що нам вже казали, що вже обстрілюють самий центр, а ми були за містом. І тому ми вже виїжджали.
Щоб діти із задоволенням відвідували кожне заняття, у Карітасі складена спеціальна програма та працюють професійні педагоги. Благодійний фонд має чималий досвід у проведенні таких заходів, адже займається цим 5 років. Єдине, в 2022 році таборів не було у зв'язку з війною.
Ми зараз живемо справді в нелегкий час, і наші діти не заслуговують на таке дитинство в теперішньому часі, так? І ми стараємося з усіх сил для того, щоб їхнє дитинство було щасливе, незабутнє, щоб їхні спогади були справді пов'язані з церквою, так, і з нашою державою. Перебуває така атмосфера любові у цьому таборі. А діти завжди щирі. Вони скажуть так, як воно є насправді. І от ми танцювали тепер цей банс «У лузі червона калина», вони світилися. Я бачив цю іскорку в їхніх очах.
Вдосконалює свої навики, проводить цікаві заняття та згуртовує дітей педагог Каріна.
Ми розпочинаємо наш табір для того, щоб
Жінка до війни працювала у Слов'янську Донецької області, вихователем у садочку. Коли почалося вторгнення російських окупантів, евакуаційним поїздом з сім'єю приїхала на Прикарпаття.
ми розпочинаємо наш табір для того, щоб згуртувати дітей, для того, щоб їм було цікаво влітку проводити час всім разом. Це християнський табір, для того, щоб діти були ближче до Бога.
За словами директора благодійного фонду отця Андрія Будзика, до літнього таборування у 2023 році планують залучити близько тисячі дітей з двох громад – Надвірнянської та Пасічнянської. І сьогодні в Україні відзначається одне з головних державних свят – День Конституції України. Це свято, яке відображає визначний момент в історії нашої країни. Саме 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила нову Конституцію, документ, що став першою основою для самостійної та незалежної української держави. Це був величезний крок вперед, який закріпив правові основи незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
Цей день символізує нашу національну гордість та сильне прагнення до правової держави, демократії та справедливості. У Надвірні відзначили це свято на головній площі району. Там відбувся святковий концерт місцевих солістів та колективів. Виконували народні і патріотичні пісні. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. А насамперед миру та спокою нам в Україні. Бережіть себе та своїх ближніх. На все добре.